Сьогодні Міжнародний день серця. Ми є тут, в українському селі, разом з нашими пацієнтами, яких ми оперували через міні-інвазивний доступ. Вони діляться своїми враженнями, як це отримати міні-інвазивну операцію, прожити з нею більше року і які в них є відчуття.
Після втручання минуло 7 місяців.
Пройшло 5, майже 5 місяців.
В декабрі буде год.
Рік і трошки з копійками.
6,5 місяців.
Півроку. Після операції десь місяця полтора-два я вже як огурчик був.
Через тиждень. Так собі думаю, десь через місяць.
Десь біля місяця.
Через місяць.
Фізичне навантаження практично десь через тиждень-півтора після операції.
Місяця 3-4.
Власне кажучи, місяців через два.
Можу сказати, що зараз живу повноцінним життям.
Серце стало працювати краще.
Я отримав шанс на життя.
Ми знаємо, як треба лікувати серце, а наші пацієнти, вони вже також, вони вже пережили це, вони це все пропустили через себе. І тому вони також мають ті всі унікальні знання, які допомагають нам разом подолати ті перешкоди, які є на нашому кроці.